Слава Україні, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні наша розмова рубрики «Друже філософе» на тему, яка стосується кожного з нас. Ця тема присвячена нашому ставленню до насильства, нашому ставленню до геноциду та розумінню, що таке геноцид. У зв'язку з чим ми вирішили поговорити про це. Ну, всі ми бачимо, що відбувається на території України, як страждає наша земля, як страждаємо ми. І, звичайно, що постає логічне питання, а що це все так от якби з рук їм зійде, да, от тим тварюкам, то, що вони тут роблять, да? Яке буде покарання, чи буде воно взагалі це покарання? Питання нетривіальне і питання дуже важливе. Отже, сьогодні ми поговоримо і про насильство взагалі, і про те покарання, яке буде за це насильство в будь-якому разі. Мій сьогодні співрозмовник, наш постійний учасник наших ефірів, доктор філософських наук, професор Сумського державного університету Лебідь Андрій Євгенович. Слава Україні, Андрій Євгенович, раді бачити вас. Ну, давайте почнемо.
Героям слава.
Да, давайте почнемо з такого питання. От насильство як таке, от, ну, вам видніше, да, з чого почати розмову, прошу.
Да, почати я дякую ще раз за запрошення. Почати я хотів би з дослідження Стівена Пінкера. Це відомий антрополог, мовознавець, етолог. Так? Тобто він досліджував досить широкий спектр проблем, в тому числі і проблема насильства. І от висновок, до якого він доходить, звучить, що в сучасну епоху рівень насильства в порівнянні з іншими епохами знижується, і ми, в принципі, прямуємо до зменшення насильства в суспільному вимірі. І в цьому контексті я хотів би задати такі, можливо, риторичні питання. По-перше, коли ми говоримо про геноцид, от ви згадали це слово, ми про нього ще проговоримо. Ці неприємні обставини бували в історії людства ще від неандертальців. І от є думка про те, що неандертальці зникли з історії, так, з історичної арени, саме внаслідок геноцидних дій в конкурентній боротьбі з нашими пращурами. По-друге, геноциди відбуваються і на сьогодні. І це пов'язано не тільки з російсько-українською війною.
Геноциди ми бачимо на прикладі сучасної історії Китаю і, зокрема, більше мільйонного населення однієї з провінцій Китаю, північно-західної провінції, це уйгури, по відношенню до яких безпосередньо чиниться геноцид. І третє зауваження, що Росія у різних своїх формах і форматах існування, імперському, радянському, чинила геноциди і раніше. Зокрема, давайте згадаємо долю і тих же ж українців, власне, Голодомор, зокрема, 32-33 років, і долю такого народу, як черкеси, і інших народів, зокрема малих народів, які на сьогодні зникають з історичної, лінгвістичної мапи світу.
Андрій Євгенович, давайте дамо визначення, щоб людям було зрозуміло, що таке геноцид. Геноцид – це коли свідомо ставиться завдання вбивства або спричинення насильства проти народу. Причому це завдання ставить офіційна влада. Я правильно дефініцію передав?
Правильно, але занадто вузько.
Угу.
Ще зауважу той факт, що поняття геноцид є слово старе, а поняття нове. Що це означає? Тобто про геноцид ми можемо говорити вже принагідно до історії неандертальців, давньої історії людства, про що я вже сказав. Саме поняття, його визначення і юридичне визначення, юридичне тлумачення запропонував у 1944 році, чому це поняття досить нове, випускник Львівського університету Рафаель Лемкін. Саме він є автором цього поняття геноциду. Цим поняттям він намагався узагальнити політику, яку проводив гітлер по відношенню до єврейського населення, оскільки сам Лемкін був євреєм. І от його така діяльність наукова, громадська, політична якраз була спрямована на те, аби кодифікувати поняття геноциду. Що і сталося у 1948 році, коли було прийнято відповідну конвенцію, вона називається Конвенція ООН, Організація Об'єднаних Націй. Вона називається Конвенція про запобігання злочину геноциду і покарання за нього, де у статті 2 якраз визначена сутність цього злочину.
Злочин геноциду має два елементи. Це психічний елемент, так, і фізичний елемент. Психічний елемент – це означає таку згоду, привід, бажання відповідної сторони на рівні вищого державного керівництва, наприклад, або нацистської Німеччини, або рашистської, так, фашистської Росії сучасної, Сталінської Радянського Союзу.
Сталінської диктатури. Пол Пот, тут є кого згадати, може згадаємо, да?
Да. Тобто це психічний елемент, тобто як бажання вчинити певні дії. Що це за дії? Це вже другий елемент, це фізичний елемент поняття злочину геноциду. І він включає наступні ознаки. По-перше, це дії, які стосуються не тільки етнічної групи, а геноцид стосується групи населення. За етнічними, національними, расовими та релігійними ознаками. Це дещо спрощена і така куца трактування початкового визначення Лемкіним геноциду. Оскільки радянська дипломатія дуже працювала над тим, аби звузити значення геноциду, оскільки, знову ж таки, під нього підпадало і те, яка політика відпровадилася радянським урядом проти українців, зокрема в 30-ті роки. Але фактично така політика, вона вже, власне, підпадає трошки під інше поняття соціоциду, а не геноциду. Тобто позбавлялася така усвідомлена дія, усвідомлене бажання фізичної розправи, фізичних таких вбивства представників певної етнічної групи, до яких ми відносимо українців. Тобто це перша ознака, так?
Добре. Угу.
Я закінчу, вибачте мені хвилинка.
Да-да-да-да.
Друга ознака – це нанесення тяжких або фізичних, або психічної шкоди. Третя ознака – це створення свідоме таких умов, які б перешкоджали б нормальній життєдіяльності, життєстійкості зазначених груп населення. Ну, давайте згадаємо приклад російсько-української війни, знищення енергетичної інфраструктури, знищення, підрив Каховської ГЕС, наприклад,
А от давайте все ж таки ще раз по кругу. Яка перша ознака? От просто
Це фізичне знищення представників етнічної, національної, релігійної чи расової групи.
це в даному разі це вбивство мирного населення, да? Підходить під геноцид, так, ця ознака.
Ну, дивіться, да. Геноциди особливість в тому, що на рівні міжнародного права він можливий як у військовий час, у випадку російсько-української війни, так і в мирний час. Наприклад, Китай, про що я вже говорив. Тобто тут треба...
Друга ознака.
Це нанесення тяжких тілесних та психічної шкоди, так, представників цих груп.
Угу. Це каліцтво, да? Ну, каліцтво, правильно.
Ну або, наприклад, згадаємо історію СРСР, каральна психіатрія.
Каральна психіатрія. Добре. І третє – це створення умов неможливих, да, для існування. Це знищення інфраструктури критичної і те, що відбулося з Каховською ГЕС.
Ну, як приклад. І є ще два, не менш важливих.
Ага, будь ласка.
Тобто це створення умов, це четверта ознака, для перешкоджання дітонароджуваності цих груп. І
Ну, гітлер відразу тут згадується.
так, однозначно.
Да, от стерилізація, от це все.
Так.
Це.
І п'ята, що ми...
Ну, а тут по роддому. А тут удар по роддому. Правильно?
Да, у Маріуполі.
В Маріуполі. Так, і п'ята.
І п'ята ознака – це перевезення, насильне перевезення, транспортування дітей, представників цієї етнічної, релігійної чи расової групи за межі, наприклад, в інші соціальні умови, тобто як росіяни вивозили дітей з дитячих будинків, роз'єднували сім'ї, тобто це також підпадає під ознаки геноциду. Тобто 5 умов.
Отакий спосіб усі п'ять ознак геноциду притаманні Російській імперії наразі.
Так, звісно, давайте проаналізуємо. Більше того, є різновид такий культурний геноцид, фактично. Це відруйнування.
Ну, знищення музею Сковороди, наприклад, правильно?
Так, це на всі заборони української мови в історії України.
Валуївський Енський указ.
Це, наприклад, сучасні історії заборона української літератури і вилучення українських книжок, зокрема з історії України, і спалення їх за аналогією з нацистами, що це відбувалося в окупованих в Харківській області, в Київській області, це свідчення багато про це є. Це, наприклад, виступи офіційних осіб, і це, наприклад, про неіснування України як держави і української мови, української історії. Тобто сюди прив'язується наратив про єдиний народ, тобто все це підпадає під ознаки культурного геноциду. Ну, в таких більш тонких нюансах.
Добре.
З вами приємно спілкуватися, оскільки ви логік. <laughs> От, знаєте,
Дякую. Я буду вважати, що це комплімент.
один умік мені сказав, що світ врятує 10 тисяч логіків.
Да.
Все зрозуміло. Я би хотів зараз перейти до питання покарання. От я би хотів згадати цей епізод, який трапився у Сумах у березні, коли був нанесений авіаудар. Я був поруч, я якби вийшов відразу. На вулиці Спартака загинули люди. Я ж так розумію, що ну, безглуздо ставити питання і задавати питання щодо літака, щодо бомби. Покарання підлягає пілот. От чомусь про нього не говорять. От я ніде в соціальних мережах не чув взагалі постановку питання, хто безпосередньо кинув бомбу. Так? Напевне, покаранню підлягає безпосередній якийсь військовий там керівник, який дав наказ, а йому теж хтось дав наказ, і так, я так думаю, до головної жаби Путіна.
Ну, дивіться, ваше резонне питання, проте от в цьому контексті ми маємо розрізнити щонайменше три складових
Шойгу і так далі. Так.
такого типу діяльності. По-перше, ми маємо чітко розрізняти злочин геноциду, злочин проти людяності, його запропонував інший фахівець, також єврейського походження, Лампрехт. Так? І тут ми маємо розрізняти так звані військові злочини. У випадку зі злочином геноциду проблема в чому? Немає проблеми щодо фіксації окремих злочинів. Їх, в принципі, достатньо для того, аби притягнути до відповідальності безпосередніх виконавців і, в принципі, міжнародна практика є, як це робити. Складніше обстоюють справи з психічним елементом геноциду, а саме, чи є умисним бажання, тобто умисел, довести умисел на рівні, наприклад, пропаганди російської, так, і її рупорів, на рівні вищого політичного, військового керівництва, які приймають відповідні рішення. Але рашисти самі зробили за нас цю справу. Фактично, докази цього маються, є публічні виступи, є офіційні документи, де прямо заявляються про умисели, заперечення, власне існування і намагання знищити українців як етнос. Такого типу злочини підпадають під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, в межах юрисдикції якого перші особи не мають імунітету.
І вже є відповідне рішення, яке винесено щодо омбудсмена Російської Федерації, так, і щодо, власне, самого Путіна, які стали не те, що не рукопожатими, але не виїзними. Тобто
Ну і такими, що підлягають арешту.
однозначно і безпосередньо. От, наприклад, Міжнародний трибунал по колишній Югославії, Міжнародний трибунал по Руанді, тобто ті трибунали, які розглядали злочину геноциду, от 90-ті роки. Це славновідомі події, так, наприклад, колишньої Югославії. І от був заарештований у Франції після 20 років по завершенню громадянської війни різанині в Руанді особа, я вже не пам'ятаю, як звати, яка працювала на радіо руандійському і прямо закликала до знищення однієї етнічної групи іншою. Тобто злочин по факту, тобто є прямий заклик. Тобто, по суті, сподіваємось, що справедливість восторжествує, і ми побачимо покарання як для Соловйова, як для Скабєєвої, і для інших пропагандистів, які, власне, вочевидь, виявляли от таке українофобство і україножерство і закликали до знищення українців як етносу.
Добре. А от щодо, все ж таки, я повертаюся до того авіанальоту. А безпосередні виконавці, от пілот, а що до нього? Ну, у цього пілота, у того пухляша, Красноярцева обміняли, да? Ну, його ж треба ж все рівно карати, цього Красноярцева.
Ну, він може бути засуджений за національним українським законодавством і відбути покарання в Україні. Тобто це не стосується перших осіб, на яких діє принцип імунітету, так, і, власне, тільки Міжнародний кримінальний суд і, відповідно, Римський статут, як основоположний документ, так, цього суду, уможливлює саме арешт і довічне ув'язнення як максимальне покарання, так, за відповідний злочин.
Угу. Угу. Те ж саме те, що стосується Бучі, правильно, Макарова, Ірпеня.
Так, звісно. Тобто військові внаслідок здійснення ними військового злочину можуть бути покарані як військові злочинці, відбувати покарання відповідно до національного законодавства, наприклад, українського.
Угу.
А давай ще згадаємо от відомі історичні, скажімо так, епізоди, да, от, які нам демонструють цей геноцид.
Ну, да, це такий ключовий болючий для нас, українців.
Ну, Голодомор. От так. А далі, як був придушений Мазепинський бунт? Просто щоб, треба ж згадати історію, це ж було вже.
Так.
Як був придушений Мазепинський Батурин, да, Умань.
Батурин виріз.
Так?
Так.
Тобто протягом всієї української історії можемо сказати, що це повторювалося і це має певний перманентний характер. І от зараз дійсно треба цей гештальт закрити. От...
Більше того, є спеціальне поняття для цього.
Угу.
Це поняття є мультицид. Тобто це масові вбивства населення.
Угу.
І от існує думка в відповідній літературі, що от починаючи від Перша світова війна, громадянська війна в колишній Російській імперії, так, це сталінські репресії, Голодомор сюди ми віднесемо, Друга світова війна. Все це послідовність подій, які спричиняли масові вбивства мирного населення, зокрема.
А ось таке питання, от така от тяглість, да, от така <laughs> спадковість, це мультицид, да?
Мультицид. Мультицид.
Ну, не знав навіть. Так вона пов'язана з чим? От можна ще і опричнину згадати, правильно? Івана Грозного туди піти, там, туди от.
Ну і будемо сподіватися, що така доля спіткає ж і майбутню Росію.
Да.
Як покарання за внутрішнє небесне покарання за ті злочини, які вона. Проте, я думаю, це, можливо, стане однією з наших наступних розмов. Якщо це цікаво буде нашим глядачам, ми можемо продовжити тему насильства і подивитися, наприклад, на біологічні підвалини насильства.
Обов'язково поговоримо про ці підвали. Не просто от я хочу загострити нашу бесіду з тим, що от родина втратила батька. І от одна справа, коли люди розуміють, що усі, хто в цьому винен, він понесе покарання. Інша справа, що вони в цьому не впевнені. І тоді, якщо вони в цьому не впевнені, якби сама вага цього подвигу вона знижається. Чому от ця розмова, яку ми зараз ведемо, така важлива? От невідворотність покарань, це так же, да, юристи називають. В будь-якому разі дістануть. Пам'ятаєте, коли ці всі жахи почали вскриватися там в Бучі, що президент Зеленський говорив, дістанемо всіх, де б ви там би, там в Бурятії, там де-небудь.
Приклад ізраїльської розвідки, Мосаду.
Да, от давайте об этом поговоримо, да.
Тобто, пам'ятаєте історію з операцією Мосаду по викраденню фактично.
Угу.
Забув прізвище цього нацистського Айхмана. Так? От Айхмана, так? І коли відбувся суд в Єрусалимі, а це, здається, він, здається, був вже громадянином Аргентини, і, власне, оця спецоперація по невідворотності покарання за ті злочини в часи нацистської Німеччини, власне, і це був показовий суд, це символічний суд був над Айхманом в Єрусалимі.
То викрили і притягнули де-факто.
І я звертаю, тут є відповідна література щодо цього. Тобто це один з прикладів. І навіть ця операція викликала майже дипломатичний скандал між аргентинською стороною і Ізраїлем, оскільки, ну, знову ж таки, викрадення громадян однієї країни і суд над нею юрисдикцією іншої країни – це от такий прецедент в історії. Але це, знову ж таки, говорить про невідворотність покарання. І я думаю, що в нашій історії ми також будемо бачити такі.
Угу. І не випадково образ генерала Буданова такий важливий образ цій війні. Це образ, який символізує невідворотність покарань.
Так, звісно.
Куди б ти там не заїхав у свою тьму таракань, але тебе згадають, що ти творив там в Макарові або в Бучі. Дістануть, і ти отримаєш своє. Так це ж треба розуміти.
Ну, звісно. Це справедливість, яка з великої літери.
Ну, на жаль, добігає до кінця наша розмова. Що ще не сказали?
Сказати можна багато чого, в принципі. Єдине, що зауважу, що злочин геноциду, який став предметом нашої розмови сьогодні, він відноситься до міжнародного звичаєвого права. І ті країни, не всі країни, які підтримали цю конвенцію, це не означає, що представники, громадяни цих країн, які скоюють або не визнають юрисдикцію цього документу, не будуть притягнуті, не можуть бути притягнуті до відповідальності за ті злочини. Тобто на цій мажорній ноті, власне, я завершую, так, здається, наш ефір на сьогодні, можливо, що справедливість таки восторжествує.
Угу. Хоча, а я би хотів ось такою думкою завершити. Можете навіть, якщо захочете, відреагувати на цю думку. От 30 років Україна пройшла певний період. Як так вийшло, що Ми самі не спроможні, якби, захистити себе. Чому так вийшло, що ми так критично залежимо від оцієї сторонньої допомоги? І постійно трясемося, чи дадуть нам зброю, чи не дадуть. Зараз так важко виборювати ці от наші землі, виганяти звідти ворога, гинуть наші люди. От вам не здається, що треба зараз ось таку державу побудувати, яка би могла би здатною бути самостійна. Самостійно відстоювати себе, самостійно захищатися і чинити опір. Ми тут говоримо про міжнародні інституції, там, про невідворотність покарань. Але а як себе веде ООН? Зокрема, Гутерреш, да? У людей таке враження, що люди свідомо не хочуть бачити це чи розуміти. Починають там з'ясовувати, хто підірвав Каховську ГЕС. Ну що це? Це іноді виглядає не те, що дивно. Це виглядає просто принизливо. Тому Україна стільки пережила цього геноциду, що я так думаю, що от саме в цей період треба закрити цей гештальт з Російською Федерацією, щоб ситуація змінилася принципово на краще. Вона зміниться, коли буде міцна економіка. Власне. Да, в системі, я розумію, в певній системі, але власне. Чому не дають зброю? Та в принципі я не розумію, чому просто НАТО не візьме і не допоможе Україні. Чим жалко цієї зброї? Ну через 30 років вона вже буде нова зброя. Я знаю, що ви в зброї розбираєтесь. Да? Ну, якось такі мої думки. Скільки можна бути в історії терпіла, я вибачаю за таке слово, можна, ну я не знаю вже як довести тут на всіх рівнях, що треба займатися економікою, треба займатися іменно внутрішніми справами.
Ну, я думаю, що українське громадянське суспільство постійно готове до опору, і саме воно демонструвало тоді, коли еліта, влада, власне, показала своє справжнє обличчя. Тому українське суспільство завжди готове до спротиву, до опору, і це, зокрема, демонструють і наші воїни, і волонтери, і так далі. І тобто треба тут вирізняти рівень еліти, політичної еліти, міжнародної еліти, так, і рівень інституційний громадянського суспільства, на якому реально існує відчуття справедливості. Так?
Так, все правильно. Ну що, Андрій Євгенович, дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Сьогодні говорили, шановні пані та панове, про таке явище, як геноцид. Ми сподіваємося, що ми з професором Лебедем вам довели, наскільки важливо розуміти, що це таке, оці 5 ознак, розуміти, що це для нас дуже важливо і ця проблема тягнеться, як бачите, крізь століття, і розуміти необхідність остаточної перемоги, закриття цього питання, да, звучить так по-канцелярськи якось, да? <laughs> Знищення Російської Федерації як тоталітарної держави, яка генерує цей геноцид, яка його поширює, яка торгує цим геноцидом. Дякую вам, Андрій Євгенович, дякую за увагу.
Дякую за запрошення.
Коментуйте, ставте вподобайки. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.